Шановний пане Президент, шановний пане Голово Верховної Ради, шановні народні депутати! Для мене честь звернутися до вас з цієї трибуни. А ще велика відповідальність, бо я чудово розумію рівень загроз, які постали перед нашою Батьківщиною. Більше того, не просто розумію, а щодня протидію їм разом із колективом Служби безпеки України. Я військовий і все життя присвятив захисту України. Закінчив Академію С Б У, пройшов шлях від лейтенанта до генерал-майора, отримав бойовий досвід на Донбасі. І з першого дня повномасштабного вторгнення разом з побратимами захищав Київську область, Донеччину, Луганщину, південь України. А з липня виконую обов'язки Голови Служби безпеки України. Тож можу говорити не лише про плани на новій посаді, а й про те, що вже зроблено нами. Сьогодні С Б У працює системно, це підтверджують і наші результати. Проводимо унікальні спецоперації, викриваємо російські агентурні мережі та розслідуємо воєнні злочини окупантів. Боремося з п'ятою колоною та агентами в рясах, протидіємо внутрішньому ворогу. Ми повністю переформатували напрям контррозвідки, в тому числі військової. Надзвичайно потужно проявляють себе бійці Центру спеціальних операцій «А». Цілодобово працюють слідчі та кіберфахівці. Кожен підрозділ Служби безпеки України. Не можу сьогодні розкрити деталі усіх серйозних спецоперацій, де задіяні наші бійці, але вони присутні у найгарячіших точках війни. За неповний рік шість із них нагороджені званнями Героя України. Шкода, що четверо з них посмертно. Слава героям! Маємо понад п'ятсот державних нагород, більшість із яких за мужність та Богдана Хмельницького. Імена цих людей не стануть відомими на всю країну через специфіку служби, але вони виконують надскладні і надважливіші завдання. Усі процеси, що стосуються діяльності С Б У, відпрацьовані. Перше і найголовніше – виконуємо доручення Президента і змінюємо підходи до роботи. Не просто стримуємо ворога, а працюємо на випередження. Скажу коротко, будуємо нову і сучасну модель державної безпеки з урахуванням досвіду війни. Закладаємо фундамент для подальшої реформи С Б У. Мова йде і про системні зміни в самій службі, зокрема її максимальне очищення від зрадників, пристосуванців та тих, хто роками створював імітацію роботи. Це очищення ми також проводимо вже.
Друге. Посилюємо роботу з викриття і запобігання злочинам проти основ національної безпеки. Особливий акцент на боротьбу з колаборантами, поплічниками ворога та зрадниками усіх калібрів. Підкреслюю, усіх, недоторканих немає. Третє. Комплексний підхід. Ес Бе У має однаково якісно звертати увагу на контррозвідку, боротьбу з тероризмом, інформаційну безпеку, протидію міжнародному криміналітету чи викриття корумпованих посадовців. І наостанок. В українському епосі ми шануємо такого героя, як козак Мамай. У моєму кабінеті є картина, де він зображений з бандурою, сидить на черепах ворогів України. Тож смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам. Ми показали всьому світові, що таке український характер, а зараз маємо об'єднати зусилля та повернути наші території. І як голова Ес Бе У я зроблю все для перемоги. Слава Україні!